Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати фінал Кубка України, який відбувався у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років. восьме липня дві тисячі двадцятий рік, Харків, стадіон «Металіст», приймає фінал Кубка України сезону дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років. Динамо Київ, Ворскла. Ось такий фінальний матч відбувався. В основний та в додатковий час матч завершиться в нічию один один, але ось у серії пенальті з рахунком вісім сім перемагає саме київське Динамо. Давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Розпочнемо ми із стартових складів. Олексій Михайличенко, головний тренер був київського Динамо на цей матч. У воротах, відповідно, у Динамо Георгій Бущан, Сирота, Шепелєв, Вербич, Сергій Сидорчук, Шабанов, Цитаїшвілі, Томаш Кендзьора, Віталій Миколенко, Віталій Буяльський та Карлос Депена. Ось така стартова одинадцятка була у киян. Ворскла, Юрій Максимов, головний тренер команди, Якубу, Пердута, Степанюк, Сапай, Дмитро Різник, Скляр, Пуцлін, Кане, Ндіає, Чесноков, Кулич. Це стартова одинадцятка у Ворскли. Трішки пізніше у Динамо з'являться на футбольному полі Віктор Циганков, Андрієвський та Коля Шапаренко. В Ворсклі з'явиться Панасенко трішки пізніше, Луїза, Луїзао, Шехич та Баенко з'являться у полтавської Ворскли. Давайте, друзі, про сам матч говорити. Що, друзі, динамівці заволоділи територіальною ініціативою, в принципі, більше володіли м'ячем, більше атакували, але забиває саме Ворскла. одинадцята хвилина матчу. Дуже здорово полтавчані розіграли кутовий, справді, на правому та фланзі, дуже здорово розіграли. Якщо не помиляюся, то Кане виконує, якщо не помиляюся, то саме Кає виконував подачу до штрафного майданчика. Ідеальна подача Кане. Степанюк дуже здорово зорієнтувався в ситуацію. Удар Степанюка. Гол один нуль. Ворскла відкриває рахунок у матчі на одинадцятій хвилині матчу один нуль. Полтавчані виходять уперед. Ось такий ось початок, але кияни не здаються, і на п'ятнадцятій хвилині матчу кияни вже відповідають свою нагоду. Після кутового, до речі, пішла пряма подача з правого флангу до штрафного майданчика, б'є Сирота, Різник! Дмитро Різник витягує удар Сироти та переводить м'яч на кутовий. Ще непогана атака на двадцять п'ятій хвилині матчу Динамо перейшла, коли Віталій Миколенко виконував акцентований простріл. Вербич б'є в упор і Різник! Знову Різник рятує полтавську команду. Насправді так кияни притиснули, справді, хороший був момент у Вербича.
От в кінці кінців, друзі, все-таки Динамо заб'є. Дуже хороша атака. У Динамо йде по правому флангу, йде подача до штрафного майданчика. М'яч в кінці кінців до Вербича доходить, Вербич розвертається, б'є з розворота. Гол! Беньямін Вербич, один один, Динамо Київ. Зрівнює рахунок матчу на двадцять восьмій хвилині матчу. Зрівнюють рахунок кияни, дуже здорово, і справді Беньямін Вербич тут розібрався в ситуації, пробиває з розворота у самісінький дальній кут. Сергій Сидорчук якраз подавав, ДП на головою робить скидку, а Вербич технічно приймає м'яч, розвертається та пробиває з розвороту і забиває гол. Динамівці були більш острішими, більше атакували, більше володіли м'ячем, більше були по воротах. Пригадується ще дальній постріл Беньяміна Вербича на сороковій хвилині матчу, коли Вербич пробивав, але Різник удар витягує. Ну, перший тайм, друзі, в кінці кінців завершується в бойову нічию один один. У другому таймі кияни знову додають швидкостях. Ось з'являться Віктор Циганков на шістдесятій хвилині замість Цитаїшвілі. Панасенка Якубу поміняє. Хороший, друзі, шанс був Динамо Київ, щоб забити гол. Ось пригадується момент, коли Шепелєв на шістдесят другій хвилині матчу вийшов на ударну позицію. Там і справді хороша атака по правому флангу пройшла. Віктор Циганков першої своїй дії знайшов Шепелєва. Шепелєв є в воротах, рикошет від захисника Ворскли, Різник виставляє ногу та рятує Полтавську Ворсклу. Ось так шанс був у Динамо Київ, але не вдається його реалізувати. Але Ворскла також відповідає своєю небезпечною контратакою. В контратаку на шістдесят шостій хвилині матчу полтавчани втікають, але не вдається її реалізувати. Там хороша була передача, але футболіст Ворскли пробиває повз ворота. Кияни заб'ють в кінці кінців гол на сімдесятій хвилині матчу, який справедливості раді не зарахується, у Беньяміна Вербича був невеличкий офсайд. Динамо більше атакувало, Динамо набагато більше і справді володіло м'ячем, але полтавська Ворскла дуже здорово контратакувала. Ось, дуже здорово і справді полтавчані діяли на контратаках. Але кияни все-таки мали ініціативу, і справді. Мали ініціативу, і Ворсклі уж точно було нелегко. Шехич, до речі, Скляра на дев'яносто п'ятій хвилині поміняє, Колі Шапаренко на дев'яносто дев'ятій хвилині Віталія Буяльського поміняє. Ще, до речі, раніше на сімдесят шостій хвилині матчу там Луазао замість Кулача вийшов. Ось, тобто, і справді, динамівці більше атакували, але Ворскла, знаєте, непогані моменти створювало у першому овертаймі, але не вдається ні киянам, ні полтавчанам свої нагоди не реалізувати. Ось пригодиться на сто п'ятнадцятій хвилині удар Колі Шапаренко, коли Коля пробивав головою з ударної позиції, але влучив в сітку з зовнішнього боку. Ось це був такий дуже хороший шанс, але не вдається його реалізувати киянам. А перший овертайм та другий овертайм завершуються, і все вирішується у серії післяматчевих пенальті. Все вирішується у серії післяматчевих пенальті. Доля, відповідно, да, цього протистояння.
Першим б'є, якщо не помиляюся, то першим пробивали саме кияни. Ось Вербіч б'є і Вербич забиває. Забиває Беньямін Вербіч, рахунок у матчі відкриває Динамо Київ. У Ворскли б'є Пуцлін, Пуцлін пробиває гол, Пуцлін забиває. А потім пробиває Віктор Циганков. Якщо не помиляюся, то першими саме пробивали саме кияни. Якщо я не помиляюся, да, ось Віктор Циганков пробиває, забиває гол. два один кияни е, забивають. Потім у Ворскли другий пенальті б'є якраз Кане. Кане б'є точно, і справді дуже точно Кане виконує пенальті, і рахунок стає в матчі два два. Друзі, вибачайте, я і справді помилився. Першими та пробивали та полтавчані. Першим пробивали полтавчані, ось Пуцлін якраз то перший пенальті забив один нуль, Вербич б'є, забиває один один, Кане забиває два один, Ворскла попереду, Віктор Циганков забиває два два. Тобто я, друзі, помилився. Першими били саме полтавчані, а не кияни. Вибачайте, друзі, я трішки помилився. <laughs> Далі третій пенальті у Ворскли б'є Луїзао, забиває. Томаш Кендзьора б'є за Динамо Київ, забиває три три. Апанасенко за Ворсклу б'є, забиває чотири три. Карлос Депена б'є за Динамо Київ, забиває чотири чотири. Діає б'є за Ворсклу, забиває п'ять чотири. Андрієвський б'є точно п'ять п'ять. Чесноков б'є. Пішли удари до промаху. Чесноков б'є шостий удар, гол. шість п'ять, Ворскла. Сергій Сидорчук б'є гол. Гол, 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 гол. шість шість. Сьомий удар. Пердута б'є за Ворсклу. Удар. Гол. сім шість. Ворскла виходить уперед. Коля Шапаренко. Удар. Гол. сім сім. Потім б'є Сапай Ворскли. Сапай б'є, Сапай не забиває. І ось він неймовірний шанс для київського «Динамо» вирвати перемогу. Б'є Віталій Миколенко. Віталій Миколенко б'є, не забиває Віталій Миколенко. Ворскла в грі. Потім б'є Бабенко. Не Бабенко, а Баенко. Баенко б'є, і м'яч летить повз ворота. І ось він вирішальний удар. Шабанов встановлює м'яч. Розбігається Шабанов. Гол! Гол! Шабанов забиває гол. Динамо Київ, володар Кубка України сезону дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. У неймовірній серії пенальті все-таки кияни здобувають в ній перемогу. В кінці кінців, друзі, матч в основний час та в додатковий час завершується в нічию один один. Але ось у серії пенальті з рахунком вісім сім перемагають саме кияни.
Знаєте, друзі, якщо підвести підсумок цього матчу, ну, напевно, все-таки кияни, знаєте, я вважаю, по ділу перемагають. Ось якщо, друзі, зараз дивитися статистику, дивіться, шістдесят вісім на тридцять два відсоток володіння м'ячем, тобто шістдесят вісім відсотків кияни володіли м'ячем, Ворскли лише тридцять два відсотки контроля, дванадцять чотири це в нас удари по воротах, п'ять один за ударами в площину і сім три за кутовими, чотири жовтих картки мають київляни, кияни, дві жовті картки мають полтавчані. Ось. Якщо, знаєте, друзі, такий підсумок підвести, то все-таки я вважаю, що київське Динамо все-таки абсолютно по ділу все-таки перемагає. Це було просто неймовірний був шлях Ворскли, команда дуже здорово все показала, вийшла до фіналу Кубка України, тому браво, полтавська Ворскла, браво! Молодці полтавчані! А також молодці кияни. Браво, Динамо Київ, браво! Браво, полтавська Ворскла, браво! Дуже хороший фінал Кубка України і справді відбувся у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять. Друзі, ну що ж, переглянули ми цей матч. Фінал Кубка України сезону дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять, який відбувався восьмого липня дві тисячі двадцятого року. Харків, стадіон Металіст. Динамо Київ Ворскла один один у серії пенальті за рахунку вісім сім перемагає Динамо. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Знаєте, що для мене найголовніше? Щоб ви були щасливими завжди. Ось це прям для мене, знаєте, найголовне для мене це. Бережіть себе, мої любі, будьте тільки щасливими завжди. Усім до нових зустрічей.